Рада вітати усіх на каналі ISM Inner Space. Мене звуть Олександра. І сьогодні у нас 24-й день марафону пробудження сили всередині. Я запрошую вас в дуже коротку практику. Бажаю, щоб вона пройшла для вас гармонійно і максимально дала можливість з'єднатись із своїм внутрішнім простором. І починаємо. Одна рука навколо пупка, інша на ключиці. І кінчиками пальців масуємо ці частини тіла. Наше тіло розслаблене. І опускаємо руки, закриваємо очі. Концентрація всередині нас. Починаємо балансувати все тіло. Коліна призігнуті, піднімаються наші п'яти вверх і опускаються на підлогу. Стряхуємо усе відживше, усе тіло балансуємо. Стряхуємо руки, пальці. Балансуємо. І коли відчуєте повну достатність, зупиняємося і відчуваємо все своє тіло. І тепер робимо глибокий вдих і піднімаємо наші руки, заводячи за голову, і опускаємо вниз, заводячи за п'яти. Не забуваємо, що тіло не має бути в напрузі. Все робимо повільно і м'яко. І ще раз точно так само піднімаємо руки, опускаємо, заводячи за п'яти. Наші пальці переплітаються, і ми піднімаємось на носочках, руки вгору, концентруємо увагу всередині себе. Опускаємо руки по сторонам, коліна чуть призігнуті. І робимо ще один раз, точнісінько так само, руки вгору.
І опускаємо руки по сторонам. Знову переплітаємо наші руки, піднімаємо вверх і на цей раз наклоняємось в ліву сторону і відчуваємо, як розтягується наша права сторона. Повертаємося в центр і тепер робимо уклін в праву сторону, відчуваючи весь лівий бік. Повертаємося в центр і нахиляємось знову в лівий бік. І в цей раз ми робимо руками велике коло зліва, опускаючись вниз і піднімаємось з правої сторони. При цьому стараємось, щоб наша спина, шия, голова були максимально розслаблені. В праву сторону ми робимо точно таке ж коло, витягуючи наші руки, повільно опускаємось вниз і повертаємось через ліву сторону. Вертаємося в центр. Наші пальці все так само переплетені, і ми повертаємось максимально вліво, наскільки дозволяє наше тіло, і тепер вправо. Повертаємось в центр і опускаємо руки через сторони перед собою. Коліна призігнуті. І повертаємось максимально в лівий бік. Вертаємось в центр і повертаємось в правий бік. Повертаємось в центр. І тепер наші долоні на рівні серця. І ми опускаємо руки до землі і піднімаємо від землі до серця. І ще раз так само до землі і піднімаємо до серця.
І тепер наші стопи разом. Ліва рука навпроти обличчя, права на рівні центру сили, повернута до землі. І ми стоїмо, концентруючи увагу. І міняємо положення рук навпаки. Тримаємо баланс. Вертаємось в початкове положення і тепер ліва нога вперед, права назад, ліва рука дивиться в небо, права на рівні центра сили, дивиться долонею вниз. Наш погляд направлений вверх. І міняємо положення ніг і рук. Тепер права рука дивиться вгору. І повертаємось в початкове положення. Наші руки піднімаємо вверх і утворюємо трикутник над головою. При цьому наші коліна з'єднуються, погляд направлений через трикутник. Всі подальші пози, можливо, будуть здаватись складними, але пам'ятаємо, що тіло розслаблене, увага всередині нас.
Дивимось через трикутник. І тепер наші руки розкриваються на рівні серця. Коліна чуть призігнуті, спина рівна, куприк підтягнутий. І уявляємо, що ми в цей момент обнімаємо усіх, кого ми любимо, наших дітей, батьків, коханих і, можливо, просто знайомих. Уявляємо, як вони радіють, і відчуваємо тепло нашого серця. Тримаємо, концентруючись всередині себе. І ще зовсім трошки. Тримаємо.
І тепер наші руки розкриваються в сторони і, не опускаючи їх вниз, ми піднімаємо наші руки вгору. Погляд направлений вверх, спина рівна. І ми відчуваємо, як сам Творець торкається наших пальців, рук і наповнює все наше тіло енергією Творця, підтримуючи нас. А ми у відповідь посилаємо свою вдячність. Буквально пару хвилин тримаємо цю позицію. Концентрація в центрі сили. Тіло досить розслаблене. І ще пару секунд.
І тепер дуже повільно розкриваємо руки по сторонам, опускаючи вниз. Проводимо по центральній лінії вверх. І ще раз опускаємо повільно руки по сторонам, відчуваючи всю енергію, весь простір навколо нас. І з'єднуємо наші долоні навпроти грудної клітки, сідаємо в позу жаби, максимально розводячи коліна, руки все так само на рівні грудей і сидимо буквально трішечки в цьому положенні, дихаючи в центрі сили. І тепер дуже повільно ми сідаємо на коврик, Розкриваємо нашу грудну клітку, руки заводимо назад за спину і опираємось на кінчики пальців. Грудна клітка розкрита. Ми можемо закрити очі і слухаємо своє дихання, концентруючи увагу. Дихаємо. І тепер переводимо наші руки на коліна і дуже-дуже повільно починаємо нахилятися уперед, не напружуючи шию, і повертаємось назад в початкове положення. Робимо це дуже повільно. Розслаблений наш хребет, шия, голова. І поступовою хвилею ми нахиляємось і піднімаємось у своєму темпі. І ще декілька разів. Вдих, піднімаємось, видих, опускаємось.
І зупиняємось. Наші долоні дивляться в небо. І починаємо проглажувати простір перед собою. Повільно, ніжно. На вдосі ми піднімаємо руки вверх перед собою і на видосі опускаємо вниз. І так декілька разів. І тепер зупиняємо наші руки навпроти низу живота і розкриваємо наші руки в сторони на вдосі, а на видосі з'єднуємо їх назад. Тепер наші руки розкриваються на рівні серця. І тепер наші руки на вдосі ми розкриваємо на рівні серця, а на видосі повертаємо їх назад. І так декілька разів розкриваємо і з'єднуємо, повертаємо долонь до долоні.
І точно так само наші руки переходять на рівень голови. І ми розкриваємо на вдосі, на видосі повертаємо руки. І в своєму темпі повільно ми розкриваємо і з'єднуємо руки назад. І тепер досить повільно ми розкриваємо руки по сторонам, повільно розкриваючи всю енергію довкола себе. І проводимо по центральній лінії вверх. І ще раз розкриваємо руки по сторонам. І наші долоні на серці. Дихаємо. І тепер ліва рука опускається на низ живота. І друга рука опускається також на низ живота. Одна рука піднімається на чоло, а друга рука на наш затилок. І тепер розкриваємо руки через сторони і з'єднуємо долоні напроти грудної клітки. Робимо уклін. І я дякую за можливість поділитися цією практикою з вами і бажаю усім здійснення мрій у 2024 році.